Друзі, всім привіт! Вашій увазі короткий відеоогляд. Я продемонструю вам не тільки комплектацію, а й те, як саме він працює. Ось така чудова коробочка. Інструкція на англійській мові, але можна перекласти за допомогою смартфона без проблем. Такий сумочка-чехольчик, антена для посилювача. Це безпосередньо сам посилювач сигналу, ехолот, сонар, за допомогою якого ми отримуємо інформацію. Як працює, в кінці цього відео я вам продемонструю. Також йде зарядка, шнур для зарядки. Ось такий чудовий перехідник від прикурювателя. Це шнурочок, мабуть, для чохла. Це перехідник для посилювача і для підключення антени. В комплекті також є ось така маленька антена. Це у нас велика антена, а це маленька антена. І дві от такі кришечки. Я так розумію, що це запасні кришечки безпосередньо для ехолоту. Яким чином працює даний ехолот? Потрібно завантажити спеціальний додаток. Телефон по Wi-Fi з'єднується з даним підсилювачем. Підсилювач вже безпосередньо з'єднується з ехолотом. Що потрібно зробити? Включити Wi-Fi на телефоні, включити підсилювач. Рекомендую вставити додаткову антенну. Щоб наш ехолот працював, потрібно відбутись замикання цих контактів. Автоматично включається, коли потрапляє в воду. Для цього ми взяли склянку з водою і помістили сюди. На ехолоті запрацював індикатор. В такому виді не можна закидувати ехолот в воду, тому як сюди попаде вода, а тут є роз'єм для підзарядки. Тому кришечка обов'язково постійно должна бути закрита, коли ми використовуємо даний ехолот. Тепер нам потрібно встановити з'єднання по Wi-Fi сигналу з телефону. Заходимо в настройки Wi-Fi. Wi-Fi сигнал Fish Finder. Пароль вказаний в інструкції там від 1 до 8 при з'єднанні з даним посилювачем. Коли підключення до пристрою з'явилося, з'являється надпис. Більше нічого додатково не потрібно налаштовувати для того, щоб розпочати роботу. Далі ви можете вже зайти безпосередньо в інструкції, параметри і настроїти все, що вам потрібно, але для того, щоб відбулося з'єднання, достатньо зробити те, що я вам щойно показав. Ну а зараз наступна частина відео я продемонструю вам безпосередньо вже в бойових умовах, як все відбувається і як наглядно працює даний ехолот. Всім привіт! В цьому короткому відео я хочу познайомити вас з короткою відеоінструкцією до ось такого чудового ехолота від торгової фірми Lucky. Також паралельно в цьому відео ми протестуємо ось такий мікрофончик для телефону iPhone. Він підключений до телефона, на який знімаємо це відео, і тим самим ви також можете зацінити якість звучання і роботи цього мікрофона. Є ехолот, який за допомогою, ось тут є дирочка, можна причепити, наприклад, до лески чи до шоклідера і закинути в воду. Зарядка від прикурювателя. Запасні кришечки, це дуже чудово. Антенну ми спробуємо поки маленьку, далеко закидати ми не будемо. І так, що потрібно зробити? Першим ділом потрібно, ви скачуєте програму. Вона виглядає ось таким чином. Меню все на російській мові. А зараз ми просто підключимо і провіримо роботу на воді. Для того, щоб розпочати роботу, що потрібно? Потрібно, щоб сам датчик ехолота знаходився в воді і він працював. А для того, щоб він працював, він повинен бути в воді. Тому ми закидаємо датчик ехолота в воду. Включаємо посилювач і запускаємо нашу програму. Обов'язково з'єднання відбувається за допомогою Wi-Fi. Як це все зробити, я трошки пізніше розкажу. Закинули ми ехолот як можна далі. Так, ідемо, де наш додаток. Ось такі рибки в нас показує ехолот на глибині 1,3 метра, 1,6 метрів, глибина 2 метри, температура 6 градусів. І також ми ось відслідкуємо рельєф.
На оту штучку наведу. Ой-ой-ой-ой-ой. Пора на рибалку. Як бачимо, тут чудовий рельєф. І знову риба на глибині в нас 1,6 метра. Тут бачимо якась виямка. О. Так, мабуть, пора на рибалку. В принципі, все інформативно. Як для своєї ціни, дуже чудовий додаток, дуже чудовий ехолот. Що я можу сказати? Я собі такий залишив і вам рекомендую. Тому я вже чекаю ваші замовлення. Ого! Оце тут буде кльов. Все. На цьому я відеоогляд закінчую, бо потрібно бігти за вудкою. А всім гарного дня і чекаю на ваші замовлення.